Розповісти. Я, е, я навчався в гуманітарній гімназії з поглибленим вивченням англійської мови та другою мовою німецькою.
Мгм.
Е, Завжди в мене англійська йшла добре, а німецька, ну, чесно сказати, в мене і вчителька була погана, і якось було важко з граматикою німецькою, слова не запам'ятовувалися. І ось я всі шкільні роки дійшов до рівня А два, і після того я топтався на місці. Потім я намагався з репетитором займатися, займався теж місяці три, е, ледь-ледь дошкудильгав до Б один, потім взагалі закинув і три роки жив без німецької. В цей час я вступив в університет на перекладача з англійської мови.
Мгм. Мгм.
Зараз я теж працюю викладачем англійської мови і, ну, репетитором, викладачем.
Мгм.
І німецьку от просто хочеться знати ще декілька мов. Ну, якось не, не лише однією англійською обмежуватися, ще в мене є плани вивчити іспанську <laughs> після німецької.
Мгм. Клас, клас.
І, і ось це я е, собі хотів якийсь курс, який би да- дав мені поштовх в німецький. І хочу справді так подякувати, тому що курс був дуже крутим, і я відчув справді цей здвиг в моїх знаннях, тому що, як я вже сказав, я три роки топтався на А два і не міг нікуди злізти.
Угу. Ну, це цікаво, дуже цікавий такий досвід, що у вас така перерва була три роки, і потім все ж таки вирішили повернутися до цієї історії.
Ось така історія. Так.
Ем, а з яким, ну, з яким рівнем прийшли після перерви цієї? А два?
Е, А два, так, А два.
два? А два. І пройшли повністю Б один у нас.
Так, я до цього ще самостійно трошки там нагадав собі і, ну, до А два виліз так самостійно, а вже прийшов, да, з стабільним А два.
Мгм. Прикольно. А Б один проходили в групі чи індивідуально?
В групі.
Як вам було?
Ам, я спеціально шукав групу, тому що, ну, хотів спілкуватися більше саме з, зі студентами. І, ну, мені сподобалося, тому що, ну, індивідуально, а, знаєте, е, індивідуально, ну, теж хороший підхід, мені подобається, але індивідуально, мені здається, більше, коли навчання йде серйозніше, там, скласти іспит чи коли воно потрібно дуже сильно.
Мгм.
Я вивчаю німецьку для себе, для задоволення. Мені було цікаво також з іншими студентами в групі разом щось робити.
Там певна динаміка. Мені група також подобається, тому що там динаміка є, ти в двіжуху таку потрапляєш, ви разом рухаєтеся до цілі, підтримуєте один одного.
Так,
Це класно. І також підтримую, що якщо індивідуально, то це про швидкість, да, і якщо, ну, скоріш за все, у людини є якась мета, і у цієї мети є дедлайн якийсь, <laughs> так, типа, як іспит і так далі.
так.
Ем, а велика група у вас була?
О, в нас е, так, сталися там певні пертурбації. На, е, на початку в нас була велика група п'ять-шість людей. А коли ми пройшли половину курсу, у нас змінився викладач, е, залишилося троє, включно зі мною, і до кінця дійшло тільки двоє. Тобто, фактично, ми, за- ми закінчили, там нам потім поміняли формат, ми закінчили як парні заняття.
Ну, цікаво, це фактично була міні-група у вас, е, і потім завершили прям парним таким індивом.
Так.
Це класний також формат.
Да.
Е, Цікаво, цікаво, бо завжди е, повні групи, вони більше на рівень А один, А два, а потім люди поступово досягають своїх цілей, да, і поступово, ну, е, ну, відвалюються потрошки, да, і там на Б один, Б два їх стає все менше, ну і групи, в принципі, м, комфортніші за рахунок цього. Цікаво, а вдалося з кимось познайомитись, якісь, може, там, ну, продовжуєте підтримувати з ним, ну, взагалі, от одногрупники, як у вас?
Ну, е, одногрупники. Була лише одна, е, ну, є, є лише одне зауваження. Ось на початку, як була група побільше, то були одногрупники під рівень, і ну, з ними я не спілкуюся, трішки спілкуюся з тим хлопцем, який ми залишили, з яким ми залишилися на е, парні заняття.
Угу.
І оце з нами ще була дівчина, яка потім відвалилася, то в неї був рівень явно не Б один і навіть не А два. І я просто не зрозумів, як вона <laughs> на цю групу потрапила.
То, напевно, через це і відвалилося, да?
Так, так, бо, бо, бо складно було.
Мгм. Мгм.
І таке єдине.
Андрій, а розкажіть, будь ласка, от ви до цього кажете, що був прям досвід і в школі, е, і потім самостійно, і репетитори, і все ж таки щось не те було.
І в школі.
Е, А що змінилося з приходом в нашу школу? Що умовно сподобалось у нас? Чим, чим відрізняємося?
Е, Сподоб... Зараз мені потрібно подумати. Е, Ну, мабуть, е, мабуть, ну, найбільша в мене була проблема це із, із конструктом речень, із граматикою. Най- найбільше не любив ці е, закінчення прикметників. А, от в, в, груп, ну, в групі мені все ж таки найбільше сподобалось, що був акцент на розмовну мову і те, що я якраз працював над своїми слабкостями в той час, як ми розглядали багато нових е, граматичних тем, і мені теж було їх зручно підключати в свою мову.
Клас. Мгм. Можливо, були якісь ще, якісь ще такі от цікаві моменти, що ви, м, умовно побачили у нас, чого не було у вашому досвіді до цього?
М, Ну, це так важко сказати а, одразу. Так. Ну, по-перше, тут ще грає роль те, що я вже все-таки більш зріло до цього питання підійшов.
Це, це факт.
Бо в мене був, в мене був хороший.
У вас певний досвід так є. Мгм.
Я ходив до репетитора, репетитор був хороший насправді. Це я теж сам <laughs> відвалився, тому що не потягнув складність. А те, що було в школі, ну, якщо порівнювати зі школою, то, звичайно, викладачі набагато більш е, кваліфіковані, ніж моя вчителька з німецької. По-перше, ми працювали за підручниками українського видавництва. Я не розумію, чому. У нас англі... підручники з англійської були просто чудові.
Мгм.
Оксфорд. А з німецької ми працювали за українським видавництвом, вони, в них була дивна взагалі структура, і сама вчителька, вона як так німецьку і не знала, вона просто, е, ну, вона не могла спілкуватися <laughs> німецькою, навіть не вільно, навіть просто скласти декілька думок докупи.
На жаль, на жаль, реалії.
Вона просто йшла по підручнику і знала лише ті слова, які є в підручнику. Якщо в неї там запитати щось інше, вона скаже: використовуйте те, що вчили.
Мгм.
Це мені сподобалося, тому що зі школи в мене от якраз склалось таке враження, що німецьку знати неможливо, <laughs> якщо навіть вчителька її не знає.
Ми розбиваємо це, ми розбиваємо це. А скажіть, чи були у вас якісь очікування?
Так, мені
Можливо, що досі є від нашої школи?
м, мгм. Очікування?
Мгм.
Так, ну, в принципі, всі очікування, які я покладав, то вони справдилися. Я так очікував групу цікаву, це було, очікував викладачів, так, теж хороших. І, ну, і теж мені сподобалось е, рівень е, е, цієї підтримки, що викладачі завжди перевіряли домашнє, викладачі завжди щось поя- пояснювали, як під час заняття, так і потім особисто можна в переписках.
Мгм.
Так, так.
Клас, клас, дуже радий це чути. А м, е, ще такий от момент, завжди класно почути про якісь труднощі, які були, е, або якісь факапи, е, тому що над цим можна ще попрацювати і допіліть.
Мгм.
<laughs> Можливо, бу- були у вас якісь труднощі в процесі навчання?
М, Ну, вони більше пов'язані зі мною особисто, тому що я трошки не під, теж не розрахував рівень складності. Я зараз е, теж закінчую готуватися до I E L T S з англійської. Це все-таки моя зараз пе- був мій першочерговий, а, першочергова моя мета.
Мгм.
І е, в мене не вистачало часу <laughs> на дуже часто на домашню з німецької не вистачало часу, але це чисто, ну, від мене залежало, а як щось таке, що факапи від вас, ну, я б, ну, я б сказав лише те, що дівчина прийшла на рівень бе один, не зрозуміло, <laughs> не зрозуміло як. Ось це все.
Погоджуюсь на всі сто відсотків, <laughs> погоджуюсь. Щось е, е, з- залетіла, скажімо так, залетіла, незрозуміло.
Мгм.
Але я ж так розумію, що й недовго пробула.
Ну,
Ем, а можливо, є якісь ем, побажання, що от відчуваєте, що от не вистачає чогось, що, щоб ми могли б додати і покращити процес навчання, щоб вам було і легше, і ефективніше вся ця історія рухалася.
мгм. Мгм. Так, так, ну як, як це сказати? Ну, я особисто, е, мені трошки не вистачало читання. Я люблю читати, я і своїм студентам даю е, це багато текстів на читання, люблю обговорювати тексти, сам зараз книжки англійською читаю, тому да, мені трошки не вистачало читання.
Трошки не вистачило читання. Цікаво, цікаво, до речі.
Да.
Е, зазвичай чуємо про говоріння, що ще більше говоріння, говоріння, аудіювання треба, а тут пам, неочікувано.
Мгм. Ні, говоріння якраз було достатньо. Це, це, це не, не відняти, знаєте.
Угу. Е, до речі, <laughs> класно, класно. До речі, е, ну, така думка є про читання, і у нас е, у школі один з викладачів, Ростислав, він прям сильно топить за, за цю історію, що, ну, вірить в ефективність того, що читати, перекладати тексти.
Мгм.
Е, Ну, він з цим прийшов, він, ну, е, дуже часто практикував цю історію, е, топив, пояснював, як це працює і так далі, але він прям реально давав дуже великі такі от тексти, прям розбирати, там пере-, пересказувати те, що ти прочитав, що ти е, засвоїв.
Мгм. Мгм.
Ну, воно працює, да, воно працює, можна сказати, да. Але все ж таки у нас ми більше робимо так акцент саме на практику говоріння, бо розумію, що читання то читання, це як такий додаткова навичка, а вперше за все, коли людина так е, опиняється в оточенні м, носіїв, то їй потрібно зрозуміти, почути, що вони від неї хочуть, і сказати, що їй потрібно.
Мгм. Так.
Прикольно, цікаво. У вас класний шлях. Мені дуже подобається, що ви вивчаєте німецьку для себе, розширюєте свій кругозір, що у вас немає зараз ніяких жорстких дедлайнів.
Мгм.
Це прикольно, тому що немає ніякого стресу.
Мгм.
А, а наповнюєте самі себе. Це просто топчик, чесно. Це офігенно. А як, як ваші, як ваше оточення, як ваші друзі, знайомі відносяться до того, що ви отак от, е, вивчаєте німецьку мову, англійську?
Е, так, ну, в мене багато друзів, як, мабуть, у всіх за кордоном. Е, ну, ві- вони вже знають німецьку на рівні бе два чи навіть це один, не, не уточнюю. Ну, теж з ними іноді прикольно поспілкуватися про німецьку. А так, ну, це взагалі м, моя професія, в принципі, ніби іноді можу подіставати своїми філологічними цими приколами, <laughs> але загалом то вважаю, що чимось крутим займаюся.
Класика. <laughs> Мгм. Прикольно, зрозумів. Ем, можливо, у вас є якісь питання до мене?
Мгм.
От я так, зараз подумаю хвилинку. Що ж це може бути? М, м, Ні, ні, не буде.
А, а скажіть ще, будь ласка, англійською, е, ну, англійську давно викладаєте?
Нічого. А, десь місяців п'ятнадцять.
п'ятнадцять місяців.
Ну, ну, почти.
Непогано. А у вас який рівень зараз?
А, С один. Планую скласти I E L T S так, на, на С один.
Угу. А самі працюєте чи десь в якійсь школі?
А, працював в школі, але я працював е, ну, в дуже простенькій школі, там за невеличку оплату.
Угу.
Потім е, вирішив все-таки самостійно розвиватися як приватний репетитор.
Угу. Угу, зрозумів. Ем, а використовуєте якісь або L M S-платформи, як от у нас Хубер? Ми по Хуберу йдемо, і там інтерактивна платформа.
Мгм.
Щось схоже використовуєте в роботі?
А, а, так, я планую використовувати інтерактивну платформу від видавництва Pearson.
Угу.
Це вони е, видають книжки Speak Out. Мені дуже подобається, якраз як із назви зрозуміло, воно заточене під говоріння.
Угу.
І там теж, до речі, тексти дуже цікаві, мені подобаються.
Угу. Угу.
Зазвичай я ще з, з рівнями, починаючи з А два, десь А два плюс, я дуже люблю дивитися YouTube і читати статті англійською.
Угу.
Тому що, ну от е, з Ютуба, от <laughs> в мене, вважайте, рівень B два з англійської заспавнився просто через YouTube. Я пам'ятаю, я вчив в школі B один, потім я пішов в коледж, потім прийшов в університет і зразу, зразу вивчав С один. B два в мене стався якраз через те, що я дуже багато був занурений в YouTube і дуже мені подобається просто а, брати.
Угу. Угу. Англомовні канали якісь?
Так, так, автентичні, не навчальні, просто автентичні канали.
Угу.
По-перше, видно, як люди спілкуються, е, с- ну, с- не, не, не підручникові ці вирази, не книжні.
Угу.
По-друге, ну, хороша практика аудіювання і е, теми м, можна переглядати саме ті, які цікавлять.
Угу. Клас. А курс сам, от як, ну, як побудова йде самого курсу? Саме, самі розробляєте чи десь берете, ну, десь або розроблюєте, або...
Я беру, я беру за основу підручник Speak Out, а, йду за ним і, ну так, я йду за ним, і іноді час від часу я вкраплюю це перегляд Ютубу і читання статей.
Угу. Мгм. Цікаво, цікаво. Дуже такий е, ком- комбінація е, і дієва, і цікаво, як ви на це такий от викладацький шлях зараз стаєте, але вже фактично стали, вже довго ж викладаєте. Це класно, це е, цікавий такий от досвід у вас. Ем, а що, що, що з німецькою? До якої хоч, до якого рівня хочете дійти?
Я хочу дійти до рівня С один, а потім е, підтримувати рівень німецької і <laughs> перейти на іспанську.
Е, Цікаво, цікаво. Тут, до речі, в Іспанії А, значно легше, ніж в Німеччині, можу, можу сказати. Бо в Німеччині, ну, без німецької, ну, взагалі ніяк. А от в Іспанії тут я якось приїхав і був такий заряджений, зараз дуже швиденько якусь базу таку от вивчу.
Мгм.
А, а по факту, ну, з англійською тут ти усюди проходиш, і вони нормально до тебе відносяться.
Мгм.
І я якось так підзабив, якщо чесно. З іспанською, тому що, ну, е, там то, то якісь справи, там то ще щось, і воно якось відкладалось, відкладалось, і звикаєш до того, що ти просто спілкуєшся англійською, і, ну, вони наче як тебе розуміють, і, ну, ну, більш таки на лайті тут, звісно.
Мгм.
Але як мова мені також подобається, я думаю, ну, вона у мене також є е, в планах на вивчення. Бо е, німецька є, англійську трошки підзабув, хочу підтягувати зараз для себе, е, а іспанська е, на черзі, <laughs> стоїть на черзі також.
Мгм. Мгм. Так,
Клас.
так.
Андрій, е, дуже був радий познайомитись. Е, Приємно буде з вами, було з вами поспілкуватися. Е, Дуже радий, що ви з нами. Вірю, що у вас все вийде, що це один, це е, як мета, яку ви сто відсотків досягнете, бо, ну, у нас же е, десятки, сотні студентів, які прям, ну, дійшли до цього і в максимально такі ем, короткі сроки, ефективно, не затягуючи цю історію. Сам дуже тішусь, коли студенти досягають таких прям значних е, вершин і потім використовуються в своєму житті, покращують своє життя, реалізовуються, тому що е, ну, я бачу ще, ну, які можливості є умовно і в Німеччині, і в Австрії, е, те, що пропонується, але лише зі знаннями німецької мови, це, ну, взагалі інші такі от горизонти. Дуже радий, що у вас ці можливості і вже зараз є, і будуть з'являтися ще більше і більше. Бажаю вам всього найкращого. Будемо на зв'язочку з вами.
А щодо сертифікату, а, мій.
Е, попрошу зараз команду, все зроблять, вишлють.
Угу, гаразд. Це теж було, було дуже приємно поспілкуватися.
Мгм. Дякую, дякую.
Дуже, дуже приємно, що ви е, слідкуєте за тим, як е, діла обходять в школі, тому що дуже часто ті керівники не дуже добросовісні. Ну, наприклад, як в моїй першій школі, мені, мені просто кинули студентів і сказали: займайся з ними як хочеш. Я там теж сам шукав підручники, сам ці програми придумував.
Мгм, мгм.
А тут, ну, мені дуже сильно подобається, що школа вся працює як команда, і відчувалося, що я м, з якимось колективом.
Клас. Це, це е, проект всього мого життя. Я тут весь повністю. <laughs> Да. Дуже радий, дуже радий, що ви це підмітили. Андрію, гарного дня. На зв'язочку.
Мгм. Дякую, навзаєм. До побачення.